З новинами вихідного дня наш вечірній випуск часу. Вітаю! Сьогодні ви побачите. До армії готові. В Ужгороді обговорили весняний призов. Мукачево-Будапешт. Офіційна співпраця. Майже задарма облаштування берегоукріплень в Іршаві. Дитяче оздоровлення, де відпочиватимуть діти закарпатців цього літа. Фізичні вади не проблема. Турнір з настільного тенісу. Хліб-експонат. У Нанкові відкрили музей хліба. Бабусине ремесло. На Виноградівщині створили ткацьку майстерню. За даними групи «Інформаційний опір», у ході антитерористичної операції загинуло 24 українських силовика, близько 70 поранено. Про це повідомив координатор групи Дмитро Тимчук. Зокрема, були зафіксовані такі втрати. Збройні сили України – 16 чоловік, СБУ – 3 людини, Національна гвардія – 5 чоловік. Тимчук зазначив, що надання такої об'єктивної інформації – важлива складова протидії брехливій російській пропаганді. Напередодні терористи Слов'янська заявили, що знищили 650 чоловік. Про це заговорив народний мер Слов'янська, який, крім українських силовиків, додав ще й іноземних найманців з Польщі та Америки. Крім цього, йшлося і про співробітників ЦРУ та ФБР. На виконання указу президента України від 6 травня про часткову мобілізацію згідно директивою начальника Генерального штабу, головнокомандувача Збройних сил України на території Мукачева та району в період з 19 травня проводиться оповіщення, збір і поставка людських і транспортних ресурсів у військові частини, які розташовані на території Закарпатської області. У зв'язку з вищезазначеним всі військовозобов'язані, які викликалися в Мукачівський ОМВК і отримали мобілізаційне розпорядження, зобов'язані з'явитися у військовий комісаріат з 9 ранку 19 травня. З собою мати паспорт і військовий квиток, хто має посвідчення на право керування транспортними засобами, речовий мішок для особистих речей, ложку, чашку, рушник та речі особистої гігієни. Продукти харчування на одну добу. За неявку законом передбачена кримінальна відповідальність. До армії готові. Принаймні про це говорили на інструктивно-методичних зборах в обласному військовому комісаріаті. Розпочнеться призов до лав Збройних сил України з кінця травня і триватиме до липня цього року. Присутні військові комісари та призовна комісія також підбили підсумки осіннього призову та обговорили добір на військову службу за контрактом. Більше детально дивіться в наступному сюжеті.
Згідно з указом виконуючого обов'язки президента України, цьогоріч відновили призов на строкову військову службу до Збройних сил України у зв'язку з військовою агресією з боку Російської Федерації. За цих обставин Закарпатський обласний військовий комісаріат провів інструктивно-методичні збори щодо організованого і якісного проведення призову громадян України на строкову військову службу.
На даному етапі подано на затвердження Кабінету міністрів постанова, яка затверджує чисельність призваних до Збройних сил та інших військових формувань.
Цифра приблизно, я не можу бути конкретизувати того, що поки не буде постанова Кабінету міністрів, не можу сказати, але планується в такому співвідношенні, що якщо порівняти з попереднім призовом осінню 2014 року, то ця цифра буде збільшена зараз майже у 8 разів.
Торік восени до лав Збройних сил потрапило 320 закарпатців. Це мав бути останній призов, однак у зв'язку з військовою агресією Росії майбутня призовна кампанія забере значно більше юнаків віком від 18 до 25 років. На Закарпатті таких стоїть на обліку у військових комісаріатах понад 40 тисяч. Також понад 6 тисяч осіб мають відстрочки від служби в армії, які зараз можуть переглянути.
На даному етапі на обліку перебуває досить велика кількість юнаків призовного віку. Це мається на увазі від 18 років до 25, які ще не проходили строкову військову службу або не були звільнені від неї за станом здоров'я чи за певними обмеженнями, які визначені 18 статтею Закону України про військовий обов'язок. Це і засуджені, і у кого загинули при виконанні обов'язків близькі родичі. На даному етапі порядка більше 40 тисяч чоловік є на обліку. Підлягаючих призову, які повинні проходити строкову військову службу, це всі, хто не має права на відстрочку або не звільнені.
Та хоч призовників області достатньо, забезпечити їх усім необхідним, а особливо під час військових сутичок, держава не може. Та й сама призовна кампанія не у всіх регіонах проходить планово. Загалом військові комісаріати та призовні комісії готові до призовної кампанії, яка розпочнеться наприкінці травня. Триватиме вона аж до липня.
У зв'язку зі складною ситуацією в державі управління СБУ в Закарпатській області, як і інші правоохоронні органи, вживають заходів для попередження будь-яких загроз та дестабілізації ситуації в регіоні. Нагадую, що в СБУ діє цілодобовий номер телефону, за яким краяни можуть повідомляти про злочинні дії, свідками яких вони стали, а також про будь-яких підозрілих осіб та про виявлення незвичних предметів у громадських місцях тощо. Ваша інформація може бути важливою. Ректором Мукачівського державного університету стала Тетяна Щербан. Відповідний наказ підписав міністр освіти і науки Сергій Квіт. Нагадаємо, за результатами голосування делегатів трудового колективу МДУ перемогу у виборах ректора здобула доктор психологічних наук професор Тетяна Щербан, за яку проголосували 122 осіб. Домовились про співробітництво. Закарпатське Мукачево буде співпрацювати з Будапештом. В місті приймали офіційну делегацію з Угорщини. Під час зустрічі сторони обговорили можливості та шляхи співпраці між містами. Більше розкаже Василь Позуханич.
Зустріч у стінах ратуші розпочалась з вітального слова міського голови Мукачева Золтана Лендяла, який презентував рідне місто та його родзинки, розказав про вдале географічне розташування та багатонаціональні традиції, ознайомив з соціально-економічним, освітнім та культурним розвитком міста, акцентував на давніх приятельських стосунках угорської сторони і Мукачева.
З першого району Будавар міста Будапешт до Мукачева завітали заступник міського голови, депутати, освітяни та громадські діячі. Всього 16 осіб. Очолив делегацію міський голова, який виступив з промовою, де підтримав Золтана Лендєла, а також наголосив на важливості продовження братерських стосунків між містами.
Нам дуже приємно сьогодні знаходитись у вашому місті. Ми отримали чудову нагоду підписати угоду про партнерство. Для нас з вами це більше, ніж просто угода. Завдяки спільним зусиллям ми зможемо зміцнити дружбу між нашими містами. Наші міста мають багато спільного та багату історію. Сподіваємось на результативну співпрацю і на благо двох міст.
Також на міжнародну українсько-угорську конференцію з питань міжнародної співпраці завітав та виступив заступник генерального консула Угорщини в Закарпатській області.
Сьогодні вже було багато важливого сказано. У майбутньому ми зробимо все для зміцнення контактів у різних напрямках. Україна зараз переживає важкі часи, і підписання цієї угоди саме в цей нелегкий для вас час як знак нашої підтримки. Бажаю нашим містам процвітання та благополуччя.
Після привітальних слів у великому залі Мукачівської ратуші мер першого району Будапешта Будавар та міський голова Мукачева обмінялися подарунками і урочисто підписали договір про співпрацю. Після урочистостей для закордонних гостей пролунали пісні у виконанні учнів школи імені Ференца II Ракоці.
Mikor a vadgalamb benne köt, olyan a vadgalamb, mint a lány.
Також для угорських делегатів підготували екскурсію по Мукачівському замку Паланок та зустрічі з угорською громадою ЗОШ номер 3. На завершення візиту залишили коротку екскурсію центральною частиною Мукачева.
Минула перша частина часу, у його продовженні наступне. Фізичні вади не проблема. Турнір з настільного тенісу. Хліб-експонат. У Нанкові відкрили музей хліба. Бабусине ремесло. На Виноградівщині створили ткацьку майстерню. Україні після втечі Януковича і виявлення розграбованої казни держави нова влада оголосила економ-режим. Зараз заощаджують на чому тільки можна, а місцевим бюджетам урізали всі видатки. Проте в Іршаві не сидять, склавши руки, і примудряються облаштовувати набережну річки Іршавки майже задарма. Як це виходить, далі в сюжеті.
В Іршаві взялися за благоустрій набережної річки Іршавка. Позаяк в державі скрута з грошима, робити її вирішили, як то кажуть, дешево і сердито.
Хотіли благоустроїти набережну біля центрального мосту. Безумовно, розробили проект, ну, коштів нема, значить, ніби зупинилися. І тут у такій бесіді, у дорадчій, я би так назвав її, з працівниками будинку культури, Коли я запропонував, що можна насипати тротуарну доріжку із декоративного щебеню, він, правда, проростає травою, крім того, і дорогий досить, то один з працівників запропонував, чого, каже, дивіться, у нас у річці повно річкового каменю, чого не зробити доріжку з річкового каменю?
На тому й порішили. Викладати доріжку взялися самі працівники районного будинку культури.
Ми вже давно лише у нас просто коли куди тривають по роботі, то одну роботу робити, то другу. Та так, що ми такими уривками робимо.
І хай роботи не просуваються стаханівськими темпами, проте ця доріжка майже нічого не вартує місту.
Глину підбираємо вже на місці, на місцевому рівні. Камінь цей бутовий річковий беремо безпосередньо з річки. І запропонували цю ідею працівникам районного будинку культури, котрі безвідмовно згодилися і виконують практично безкоштовно цю роботу.
Зараз викладено майже 100 метрів доріжки. Ще планується прокласти близько 50. Головне – не сидіти, склавши руки, каже міський голова Іршави. Тоді і ідеї знайдуться, і реалізувати їх вдасться.
Дітей закарпатських працівників за профспілковими пільговими путівками оздоровлюватимуть цьогоріч у Закарпатті. Місць на морському побережжі не замовляли. Таке рішення було прийнято у зв'язку із ситуацією в країні, як економічною, так і політичною. Однак є для батьків і приємні новини, зокрема, збільшення кількості таких путівок і зменшення батьківської доплати. В наступному сюжеті детальніше.
В Ужгороді обговорили програму оздоровлення закарпатських дітей. Торік видали більше 4 тисяч путівок, цього року удвічі більше. Влітку відпочити на пільгових умовах зможуть 8 тисяч дітей віком від 6 до 18 років. Як і раніше, оздоровча програма охоплює лише тих закарпатських дітей, батьки яких працюють. Однак у цьогорічному літньому сезоні є деякі зміни.
На жаль, ми планували провести закупівлю путівок на море, але враховуючи суспільно-політичну ситуацію в країні, ми оголосили ще один тендер, щоб повністю провести оздоровлення на теренах нашого краю.
Відтак здешевиться вартість путівки, разом з цим дольова участь батьків. В середньому відпочинок коштуватиме до 300 гривень, якщо мова йде про путівку із 10% доплатою. Кількість саме таких відчутно зросла – із 700 до 5 тисяч. Керівники оздоровчих закладів переконують, навіть без моря відпочинок дітям забезпечать.
Це і похіди, і нічні такі вогнища, перебування більше всього в лісі, на природі.
Дітей чекають і пізнавальні програми, і нові знайомства, адже в кожному таборі путівки замовляли для різних областей.
Ми працюємо з Київською міською радою профспілок України.
І з Фондом соціального страхування Закарпатської області. Значить, фонд соціального страхування на літо замовив 140 путівок за повну вартість, там 10% тільки буде оплата, а Київська міська рада профспілок України замовила 300 путівок на літо, яка також буде займатися оздоровленням дітей Києва. Ну, мені дуже приємно, що ми цього року основну все-таки увагу ми покладемо на оздоровлення закарпатських, наших закарпатських дітей.
Путівки розраховані на 3 заїзди по 3 тижні. Перших відпочивальників зустрічатимуть уже наприкінці травня.
21 травня в Ужгороді стартує змагання з настільного тенісу серед спортсменів з обмеженими можливостями. З'їдуться сюди учасники з усієї України, а цього року навіть із сусідніх держав. Мар'яна Мартин знає більше про організаційні питання.
Турнір із настільного тенісу серед спортсменів-інвалідів знову збере охочих позмагатись за першість в Ужгороді. Цьогоріч це четвертий турнір та другий у статусі міжнародного.
20-го заїзд, 21-го, 22-го змагання. О 10 годині ми будемо починати змагання 21 числа. <clears throat> Приїдуть багато учасників.
Учасники з усієї області України, Словаччини, Угорщини змагатимуться за першість у трьох нозологіях та двох вікових категоріях.
Для людей з вадами слуху та мови, з ураженням опорно-рухового апарату та з вадами розумовими. Будуть молодші і старші категорії, тобто до 15 років спортсмени одна група, хлопці і дівчата, і відповідно старші це будуть інші групи.
Організатори розповідають, стараються щорічно влаштувати подібного роду змагання, але це не завжди виходить. Близько 30 тисяч гривень обходиться тільки найнеобхідніше. Радує одне – світ не без добрих людей.
Збирається збір коштів цих від клієнтів, які переводять ці кошти в скриньки, а потім відправляються у осередок.
Незважаючи на кризу в країні, кошти таки вдалося назбирати. Хочеться додати, цього року з 9 столів для гри в теніс 3 у власності організаторів. На зібрані кошти спонсорів вдалося придбати давно омріяні атрибути.
Не дивлячись на скрутну економічну ситуацію, знаходяться люди доброї волі, які мають можливість, а саме головне, мають бажання допомагати нам.
Змагання відбудуться з 21 по 22 травня. Організатори очікують чимало призерів.
На Хустщині з'явився перший музей хліба. У школі Нанкова днями представили більше сотні експонатів. В основному презентовані хлібобулочні вироби Хустського району. Проте є й хліб з сусідньої Тячівщини, а також Івано-Франківська та Тернополя. Вікторія Василинець розповість більше.
Ідея створення хлібного музею виникла давно, більше 10 років тому. Проте досі не вдавалося втілити її в життя. Тільки цього року спільними зусиллями жителів Хустського краю задумане реалізували. І таки неспроста саме в Нанкові.
Саме наше село є хлібне, тому що у 16 столітті, коли нашим краєм проходили турки-османи, частина їх поселилася у урочищі Туртели. Там і досі зберігся колодязь, викопаний турками. І якось один із турків побачив хлібні у долині, Нарцисовій долині хлібні рослини і радісно вигукнув «Нанк, нанк», що у переводі з турецького означає хліб. З того часу наше село стало дійсно хлібним селом. І я думаю, саме доречно, що саме в нашій школі відкрився саме такий музей.
Ідея належить пані Юлії, яка завжди переймалася ставленням сучасників до народних надбань, в тому числі й до хліба, який усьому голова. Мета відкриття такого музею – навчити цінувати працю, завдяки якій маємо хліб на столі.
Я пригадую своє дитинство. Значить, у нашій сім'ї високо цінували хліб. І я би хотіла, щоб отакі моменти, буду говорити так, передавалися з покоління в покоління, бо хліб усьому голова. І я надіюся, що, поповнивши цей музей, до нас і гості будуть приходити. І от коли діти прийдуть до цього музею, то, безперечно, після проведеної такої, значить, і екскурсії до нього, кожна дитинка візьме для себе багато позитивного.
У музеї представили більше сотні експонатів. Це різні види хліба, булочки, короваї. Зокрема той, яким славиться Хустщина. Проте презентовані експонати із сусідньої Тячівщини, а також з Івано-Франківська та Тернополя. Експонати зберігаються під склом у головній кімнаті музею. Проте є тут кімната, де можна побачити різні знаряддя праці. Також відведений куточок для різновидів пшеничного зерна. Крім того, в окремому приміщенні представлений старовинний одяг.
День вишиванки відзначили працівники Закарпатської обласної бібліотеки імені Федора Потушняка. В одному із залів облаштували виставку вишивки, куди запросили професійних майстринь. Були представлені і роботи бісером, і елементи стародавніх сорочок, і серветки, датовані ще серединою минулого століття. Олена Смерека бачила все і продовжить.
У день вишиванки працівники обласної бібліотеки імені Федора Потушняка і самі зустрічали відвідувачів вбраними у вишиванки. Прямо в холі закладу облаштували спеціальну тематичну виставку.
Було в нас таке бажання в колективі якось в народному стилі відзначити саме це свято. І тому всі працівники наші сьогодні прийшли в вишиванках. Ми урочисто цю акцію розпочали з того, що наші майстрині, яких ми запросили, Сьогодні принесли свої вироби, тобто тут у нас представлені і вишиті сорочки, і рушники, і з бісеру вироби.
Кожна з майстринь представила велику колекцію робіт, в тому числі вишиті сукні і фрагменти давніх вишивок специфічною технікою із різних районів Закарпаття. Пані Любов родом із Воловеччини, що одразу відчувається в її роботах. Більшість із них виконані не ниткою.
Я недавно почала шити бісером, років 3. Бісером вишивається легше, як хрестиком, тому що ви питали, от, чи зір тратиться. Важче шити все-таки ниткою. Легше шиється бісером.
Вже давно жінка виготовляє і намиста, і кульчики. Каже, попит вимагає змінювати навіть таке давнє ремесло. А от пані Ганна родом із Рахівщини, в роботі має інші вподобання.
Саме більше мені подобається вишивати це хрестиком. Ну, знаю вишивати і гладдю, і низинкою, але саме більше це хрестик для мене. Навчили мене вишивати мама, бабця вишивала, мама. А взагалі-то вишиваю вже десь 10 років, якби займаюся іменно вишивкою, сорочками, рушники, ікони вишиваю.
Найоригінальніші, без сумніву, представила пані Ганна. Це сімейна реліквія, датована ще 50-ми роками. Історію серветок жінка згадує зі сльозами на очах, адже виконані вони сестрою, яка померла у сталінських таборах.
Це вона вже там вишила в тюрмі. От. Пресвятая Богородиця, спаси нас. Тут на спомин з тяжких днів неволі від сестри Пепа Рані, від братові Федору, він теж сидів в тюрмі.
Жінка каже, голок не було, тож за щастя було роздобути пензлик. Замість ниток пороли клаптики тканини і так вишивали, аби не забути ремесло і водночас пережити тяжкі часи ув'язнення.
Відродити бабусине ремесло – за таку справу взялася молода майстриня з Виноградівщини, яка у себе в селі долучилася до створення ткацького гуртка на базі будинку культури. Хто відвідує уроки давнього ремесла і що ж на них роблять? Більше в наступному сюжеті.
Закарпатська газдиня – найвинахідливіша жінка на світі. Так було і століття тому. Чого тільки коштує домотканний килим. Зіткане звичайнісіньке ганчір'я, а насправді витвір мистецтва, яким так пишаються в селі Черна.
Так, бабусі наші ткали. І ми хочемо це відродити, щоб було в нашому селові.
Відродити давнє бабусине ремесло допомагають небайдужі. Хто кросна, так називається ткацький верстат, принесе, а хтось, як от сільське керівництво, допомагає з приміщенням. Та найважливіше – є для кого прикладати зусилля. Особливо інтерес проявляють дівчатка.
Проявляють, не кулько ходять повно. Ми тут недавно, або діточок повно ходить.
Їм все любиться. Я їм даю теж ткати, вони теж учаться. Так, нитки сідають, я їм показую, як, і вони стараються, роблять.
За короткий час існування етномайстерні зо два десятки дівчаток не поспішають після шкільних занять додому, а залюбки відвідують урок ткацтва.
Бо я ся хочу навчити ткати. Покровчики, все.
Ленточки ріжу. Далі ми по черзі йдемо ткати.
Невдовзі майстриня та співорганізатори планують створити ще й музей старожитностей, наповнюватимуть його своїми роботами. Щодо килимів, то вони, як і раніше, улюблений сувенір для туристів. Тож майстерня буде ще й приманкою для гостей краю.
Хотілося відновити не тільки як майстерню, а й як туристичну атракцію. Тобто кожен із туристів, які приїжджають до нас у Виноградівський район, можуть відвідати його, радше окунутися у ту атмосферу народного ремеслу, народних традицій, так і самому сісти і поткати, чи, ну, якби прилучитися до цієї роботи.
Виготовлення домотканої килимової доріжки – ремесло, яке мало не забули, зараз прославить Черну. Тож організатори одним пострілом убили двох зайців.
Вкотре закарпатські каратисти визначали найкращих. Любителі східної культури, зокрема боротьби, мірялися силами на базі школи номер 13, де саме і проходив обласний турнір з кіокушинкан карате. Найменшому учаснику було 4 роки, та вік не заважав бійцям показувати хороші результати і чудову підготовку. Більше про турнір дізнаєтесь з наступного сюжету.
Участь у турнірі цього року взяло 42 учасника. Поборотись за нагороди з'їхали з різних куточків Закарпаття. Наймолодшому каратисту трохи більше 4 років. Вправні удари та бойовий дух допомагали спортсменам підкорювати татамі і супротивників. Були на турнірі і титуловані спортсмени. Домініка Сабов нещодавно повернулась із Німеччини. Там дівчина стала срібною призеркою. Каже, займається всього 2,5 роки, за цей час багато чого навчилась. Про турнір в Німеччині згадує з задоволенням.
На турнірі було багато країн, а отже й багато суперників. Мені дуже сподобалось, хоча не багато мукачівських спортсменів займало призові місця, але все одно було цікаво.
На турнірі Кубка Закарпаття дівчина спробує себе у ролі судді. Незважаючи на хвилювання, пообіцяла судити по справедливості. Та як правильно це робити, нам розповів головний суддя змагань.
Суддя в першу чергу притримується правил змагань, слідкує, щоб спортсмени їх виконували, ці вимоги. Заборонені удари кулаком або відкритою долоною у верхню частину тіла, вона називається дзьодан, тобто голова, шия. Туди удари руками заборонені.
Список заборонених ударів на цьому не закінчується.
Зокрема, заборонені удари в нижню частину тіла, в проміжність. Називається ця команда або заборона кінтекі-гокекі, тобто удар ногою Життєво важливу частину тіла, нижню частину, як у жінок, так і дітей. І спортсмени, коли виходять на змагання, зокрема у юнацьких категоріях, дитячих категоріях, вони виходять на татамі в протекторах, за цим теж судді слідять, тобто гомілка, підйом ступні, пахова частина, кулак, кентос, це все закрите, голова і капа, це все має бути у спортсмена перед виходом на татамі.
Дотримуватися правил важливо перш за все тому, що на татамі відбувається справжній поєдинок.
Мы ежегодно вот в этот период времени, в мае, мы проводим вот именно же Кубок области именно по кумите. Кумите – это двобій между двумя спортсменами, которые проходят в очень такой плотном реальном поединке. Ну, конечно же, есть ограничения по правилам, но, тем не менее, они максимально приближены именно вот к реальной боевой обстановке.
Змагання проводяться, аби визначити найкращих і сформувати збірну Закарпатської області з кіокушинкан карате. Всі, хто проявив свій бійцівський характер, отримали грамоти, медалі та кубки.
Таким було останнє повідомлення випуску. Та вже завтра у підсумковій програмі «7 днів» ви побачите. 50 відтінків сірого, бездоріжжя та ямковий ремонт закарпатських автошляхів. Туристичне маркування в Карпатах продовжують позначати маршрути. Інформаційна війна – як вберегтись від засилля російської пропаганди. Суботній час добіг свого кінця. Не забувайте відвідувати наш сайт, щоб бути в курсі найсвіжіших подій. У студії працював Юрій Павлешнець. Бажаю гарного настрою. Бувайте здорові!